Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на перегляд розкладу пасьянса на період з 4 по 10 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут корабль. Ви будете робити якусь потужну роботу, або, наприклад, подорожувати, або, якщо по роботі, то щось таке велике та грандіозне будете робити. Або самі, або з командою. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Це дуже гарний знак для любої роботи, яка має бути. Ось тут значок Терези для тельців. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ще нагадую, що у Терезів та тельців одна планета Венера в максимальної кількості днів. Є там виключення, але по максимуму Венера керує вашими знаками. Це може якось вам також показувати, наприклад, займіться своєю зовнішністю, наприклад, змініть гардероб або щось по-новому скомбінуйте. Це також може показувати. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення, якесь досить таки важливе. Ось тут у вас підкова, це щастя. І ось тут романтичні почуття. Зверніть увагу, романтичні почуття, щастя, а також ключик. Тут у вас успіх по роботі, корона.
Та начебто все. На початку тижня ви розподіляєте свої сили та енергію 50 на 50 на особисте і на роботу. Досить таки вдало. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що це останній тиждень ретроградного Меркурія. Саме тому нові справи не треба розпочинати, не треба купувати якісь нові великі, наприклад, побутову техніку або якісь товари, котрі досить коштовні. Зачекайте тиждень, і наше життя буде йти більш приємно. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Тілець. Зверніть увагу, повторюється ключик. Ви будете знаходити правильне, гарні рішення і будете тим дуже задоволені. Ось тут багаття, воно показує вашу родину і якісь, можливо, зміни в родині. Іноді плани, нові плани або щось будете змінювати, планувати на подальше. Зверніть увагу, знову ж таки, пароплав з вами або вітрильник. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. І ось тут підняття по кар'єрним сходам або далека дорога. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Відповіді пасьянса залежать від того, яке питання ви йому задали або загадали.
На моєму каналі, друзі, є розклади на серпень. Дивіться, якщо ви ще їх не переглядали, для того, щоб не пропустити якісь важливі поради та ваші справи були більш вдалими. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Тілець. Яке святкування? Святкування, романтична вечеря з приводу кохання. Якщо вас не запросять, робіть перші кроки. Можна не натякати, що це романтично. Просто запросити когось на вечерю. Ось тут стріли в колчані в десяточку. Іноді за якоюсь важливою вечерею можна вже поговорити про свої плани та якісь зміни в житті. Ось тут своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Зверніть увагу, друзі, покровительство вищих сил ось тут, а також карта СОС, ось вона. СОС, будьте уважні та обережні, чого б це не стосувалося, вашої особистої безпеки та всіх, хто вам близький та дорогий, шановні українці. Ось тут карта долі. Щось досить таки важливе вас буде турбувати наприкінці тижня. І ще ось тут ключик. Ви віднайдете правильне рішення зі своїх важливих справ. Розглядайте, щоб нічого не пропустити.
Сьогодні з нами дає важливі поради Таро 78 дверей. Подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереження на цей тиждень. Четвірочка мечів та порада. Ох, дві карти. Дві карти випало. Король кубків, а також карта Ієрофант. Зверніть увагу, друзі, застереження четвірка мечів. Це сумні думки, це якісь справи, котрі ви не до кінця щось вирішили або недобре продумали. Це застереження на цьому тижні. Не сумуйте і добре продумайте все, що ви маєте робити. Не поспішайте робити, перш ніж ви не прийняли важливе рішення. А порада, друзі, це король кубків, а також карта Ієрофант. Вона означає, що для дівчат та жінок ваш коханий чоловік, той, до кого у вас почуття, буде на цьому тижні для вас мати першорядну важливість. І ось ця карта Ієрофант, духовність, вона може показувати, це старший аркан, і вона може показувати, що ви будете приймати рішення. Наприклад, вас хтось запросив, і ви будете приймати рішення одружитися, вийти заміж за нього. І ще, якщо, наприклад, ви вже маєте родину, то ось це поєднання може показувати, щоб ви якось підтримали людину, котру ви любите. Це може бути батько або, наприклад, ваш дорослий син, щось таке. Тому що король кубків – це кохана людина, а ієрофант – це такі справи, котрі потребують духовної участі, тобто це може бути допомога або якось втрутитися в проблеми людини, якщо ви можете допомогти їх вирішити. Ось так, друзі, я побачила ваш розклад на цьому тижні. Бажаю вам гарних 7 днів. Після цього тижня вже завершується ретроградний Меркурій. І все можна буде робити більш сміливіше і приймати важливі рішення. Запрошую підписуватися нових глядачів з різних країн. Благодарю всех, кто с других стран включает переводчики и слушает нас. Всегда рада вас видеть на своем канале.